Українські пілоти матимуть змогу отримати спеціальність пілота літака Boeing сімсот тридцять сім чи Airbus триста двадцять, тренуючись на найкращих новітніх авіатренажерах. Україна купить у Сполучених Штатів Америки один авіасимулятор такого типу для Центру від підготовки пілотів. Він дасть змогу мінімізувати людський вплив, тобто звести до мінімуму можливість помилкових дій екіпажу. Після тренування на такому тренажері пілот може підкорювати небо.
Українські пілоти матимуть змогу отримати спеціальність пілота літака Boeing сімсот тридцять сім чи Airbus триста двадцять, тренуючись на найкращих новітніх авіатренажерах. Україна купить у США один авіасимулятор такого типу для Центру підготовки пілотів. Він дасть змогу мінімізувати людський вплив, тобто звести до мінімуму можливість помилкових дій екіпажу. Після тренування на такому тренажері пілот може підкорювати небо.
Здесь представлены несколько тренажеров, в том числе дальномагистральной авиации, такие как в которые вы сами могли зайти, посмотреть внутри. Это Boeing семьсот семьдесят семь. Таких самолетов Украина пока не имеет, и поэтому самый распространенный Boeing семьсот тридцать семь э, симулятор. Такой мы купим один, я думаю, для специально создаваемого технического центра подготовки пилота.
Крім того, Україна придбає два комп'ютерних тренажери для навчання пілотів цивільної авіації у двох вітчизняних університетах – Донецькому та у Київському. У світі, зазначив Борис Колесников, попит на висококваліфікованих пілотів лише зростає, тож ця професія стає дефіцитною. Нині у цивільній авіації України літаки фірми «Боїнг» експлуатують одинадцять авіакомпаній. Це вісімдесят п'ять повітряних суден фірми «Боїнг».
Подготовка пилота – это не одна тысяча, не один десяток тысяч долларов. Главное здесь – это именно социальная задача. Что украинская молодежь по конкурсу отобрана, ну, естественно, по состоянию здоровья, это все-таки пилоты, может бесплатно стать, э, получить э, специальность пилота самолета Boeing семьсот тридцать семь или А триста двадцать.
Розпочати тренування мають наступного навчального року, а до вересня дві тисячі чотирнадцятого встановити тренажер Бі сімсот тридцять сім нового покоління. Американський досвід, каже Колесников, Україна використає і в будівництві автомагістралей. Іноземні компанії залучатимуть для контролю їхньої якості. Фахівці мають приїхати наступної весни. Віце-прем'єр не виключив, що це будуть американці.
Мы получили ответы на все вопросы, и компании, которые контролируют качество, э, нам крайне необходимы. Мы будем на первом этапе, безусловно, приглашать иностранные компании, которые будут контролировать качество дорог. И, безусловно, это даст положительный результат.
Крім того, Борис Колесников хоче порушити питання надання пільг дорожнім будівельникам на кшталт готельного бізнесу, тобто на десять років звільнити їх від податку на прибуток.